Хуліганством у міліції назвали підрив двох відділень Сбербанку Росії у Києві. І вже розпочали за фактом кримінальне провадження. Вибухові пристрої спрацювали біля філій на Куренівці та Позняках. Вибухи пролунали майже одночасно, близько першої години ночі. Люди не постраждали, але добряче налякалися. Далі Тетяна Боковня.
Ущент розтрощені двері міняють на нові, прибирають осколки з вибитих шибок, відновлюють штукатурку та декор фасадів відділень Сбербанку Росії, а мешканці прилеглих будинків жахом згадують сьогоднішню ніч.
Да я тільки вибух чула, більш нічого я не чула і не бачила. Побігла туди, там охрана стояла і те саме, більш нічого не видно було.
Зінаїда Іванівна каже, коли почула вибух, було кілька хвилин на другу ночі. Вона консьєрж першого під'їзду в житловому будинку, поряд з яким розташоване одне з відділень Сбербанку. Отже, на місці події була однією з перших.
Страшно, не страшно, а жити треба.
На Харківському масиві вибуховою хвилею знесло двері не лише відділення банку, а й прилеглих клініки та місцевого входу в укриття. Працівник охоронної фірми Олександр Чорний демонструє наслідки і радіє, що минулося без жертв.
Банк под электронной охраной ночью остается, как бы никого здесь из, из людей не было, поэтому никто не пострадал, ну, кроме разве что соседних вот дверей и окон.
А це вже інше відділення того ж банку на Куренівці. Замість скла тут встановлюють картон. Працівники кажуть, це тимчасово. Відділення ж продовжує працювати. Будинок, де розташований банк, особливо не постраждав, лише тріснули вікна на балконі другого поверху. Але вибух, розказують мешканці сусіднього будинку, їх добряче налякав.
Ну, видимо, или волна какая-то такая была сильная, у нас дома шелохнулся. Я не могу понять, э, при чем здесь здание. Понимаете, вот я, хо- мне бы хотелось посмотреть в глаза этим людям, которые это все делают, и спросить, вот здание виновато? Или мы, вот окружающие люди, которые здесь живем?
В обох відділеннях банку вибухи сталися майже одночасно. Проте наразі зв'язок між ними правоохоронці не встановили. Натомість уже шукають зловмисників.
Відкрите кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України – це хуліганство. І наразі ми шукаємо все-таки зловмисників. Ми поки не можемо стверджувати, що між ними є зв'язок.
За останні два місяці це другий випадок одночасних вибухів у двох столичних відділеннях Сбербанку Росії. Їх тепер розслідують працівники Служби безпеки України. Тетяна Боковня, Ігор Ткач та Вадим Литвин, Т С Н один плюс один.